Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Венеру в рибах, одну з найніжніших, інтуїтивних і емоційно глибоких Венер у всій астрології. Це Венера, яка любить не просто серцем, а всією душею. І не просто людину, а ще й її потенціал, тінь і мрію. Венера в натальній карті – це наша любов, гроші, задоволення, самоцінність, творчість, стиль стосунків і те, що робить нас магнетичними. Коли Венера проходить через знак риб, вона стає чуттєвою, емпатичною, інтуїтивною, мрійливою і дуже духовною. Це Венера, яка бачить глибше, відчуває тонше, любить чистіше, а заробляє, коли перестає жити в режимі «я всіх маю врятувати». Чому важливо знати про свою Венеру в рибах? Тому що ви одразу зрозумієте, чому вам так потрібна чуттєвість і духовний зв'язок. Чому ви інколи закохуєтесь не в людей, а в їхню енергетику чи їхній голос? Чому ви відчуваєте наміри ще до того, як вони прозвучали? І чому у вас є талант до мистецтва, емпатії, психології та служіння? Чому фінанси інколи течуть так само непередбачувано, як емоції? Венера в рибах – це любов як мистецтво, гроші як енергія і задоволення як глибокий внутрішній стан. Давайте розберемось з цим чудовим положенням Венери поступово, м'яко, як люблять риби. Як Венера в рибах шукає задоволення, любов і відчуття власної цінності. Любов для Венери в рибах – це не почуття, а всесвіт. Це Венера, для якої любов – це духовний зв'язок, це емпатія і відчуття, що ми з тобою споріднені душі. Вона шукає людину, з якою можна не просто говорити, а відчувати, мовчати. Партнер має торкатися не лише тіла, а серця, сенсів. І так інколи Венера в рибах закохується у тишу між словами більше, ніж у самі слова. Венера в рибах отримує справжнє задоволення тоді, коли може поринути у музику, відчути себе в моменті, зануритись у творчість, відключитись від реальності і доторкнутись до краси. Їй важливіше не що, а який стан це дає. Вона насолоджується мистецтвом, природою, тишею, водою, духовними практиками, атмосферою. І якщо Венера в рибах каже «я просто відпочиваю», насправді це глибока містична подорож у паралельний всесвіт. Головне джерело цінності для Венери в рибах – бути прийнятною, незасудженою, не знеціненою. Їй важливо відчувати, що вона дає тепло, що її розуміють без слів, що її чутливість не слабкість, а дар, що вона приносить сенс і любов, і що поруч з нею людям стає легше бути і дихати. Самоцінність формується через любов, служіння, через творчість, емпатію, глибокі зв'язки, і коли її цінують, вона розквітає так, що іноді здається, вона з іншого виміру. Венері в рибах потрібні е, високі стани, емоційний океан, а не басейнчик невеличкий. Поверхневі стосунки її не живлять, і формальність навіть ранить. Їй потрібна любов, у якій можна розчинитися, глибоко відчувати, надихатись. Це не слабкість, це спосіб життя. Не просіть Венеру в рибах не драматизувати. Вона не драматизує, вона проживає цілу кіноісторію в своїй душі. Це Венера, яка знає справжнє, важливе, неможливо побачити очима. До основних рис Венери в рибах можна віднести надзвичайну чутливість і тонке серце. Венера в рибах відчуває більше, ніж говорить, іноді більше, ніж хотіла би. Її чутливість дозволяє читати емоції інших, бачити приховане, співпереживати дуже глибоко і щиро. Їй не потрібно пояснювати, що ти образився. Вона відчула це ще до того, як ти сам це зрозумів. Вона володіє глибокою інтуїцією та має емоційний радар. Венера в рибах – це людина, яка бачить справжні наміри, відчуває енергетику, ловить настрій кімнати за секунду. Інколи знає майбутнє через інтуїцію, а не через логіку. Вона живе в емоційному такому Wi-Fi, який ловить усе. Це я в такому теж живу із власних астрологічних причин. Моя Венера не в рибах, але певний нептуніанський вплив маю. І що хочу сказати, що це тільки коли слухаєш, здається дивовижним так тонко відчувати, а насправді це дуже-дуже сильно виснажує. І з цим обов'язково потрібно вчитися екологічно жити. Далі, для Венери в рибах важливо мати духовний зв'язок, розмовляти не тільки словами, а станами. Побачення з Венерою в рибах – це не підемо в кафе, а давай поговоримо про життя, всесвіт, сенси. Венера в рибах створює серцем, а не технікою. Вона має талант до поезії, живопису, танцю, акторства, мистецтва, до всього, де є емоція. Її творчість – це спосіб говорити зі світом. Ця Венера має сильну емпатію і бажання допомагати. Вона може бути рятівником, завжди підтримає, вміє заспокоїти, відчуває біль інших як свій. Люди інстинктивно довіряють їй, бо поруч з нею становиться тепліше, м'якше, безпечніше. Також до якостей Венери в рибах можна віднести ідеалізм і віру у краще. Вона має здатність бачити потенціал, а не тільки реальність, і вірити в людей, довіряти добру, ідеалізувати партнера або проєкт, відчуває магію навіть у звичайному. Це красиво, але інколи небезпечно.
Вона може полюбити людину такою, якою вона може бути у своїй найкращій версії. І шкода, що ця версія інколи існує тільки у паралельній реальності. Ця людина з Венерою в рибах володіє безмежною уявою і внутрішнім світом. Вона м'яка, ніжна, дуже емоційно тепла. Навіть коли Венера в рибах мовчить, її енергія тепла, м'яка, люди відчувають, що поруч із нею можна бути справжніми. Їй потрібен стан і атмосфера, тоді вона розквітає. Це Венера, яка бачить світ серцем і робить його м'якшим, красивішим, робить теплішим. Перейдемо до упереджень і блоків, які заважають Венері в рибах реалізовувати себе. Розглянемо найтиповіше. Перше, я маю рятувати всіх, хто страждає. Це найсильніший міф риб. Людина з Венерою в рибах часто думає, що її любов лікує, її присутність полегшує і її місія рятувати. А інколи навіть, якщо я не допоможу, то хто? Він, вона, вони не впораються без мене. І проблема тут така, рятуючи всіх, вони виснажують себе. Якщо я відчуваю багато, це слабкість. Насправді це дар. Але Венера в рибах інколи соромиться своєї чутливості, приглушує емоції, намагається бути міцною, знецінює свої тонкі стани, і це блокує її творчість, її інтуїцію і магнетизм. Наступне упередження – справжня любов – це коли я віддаю все. Ще один міф – Венера в рибах інколи плутає любов і самопожертву, співпереживання і злиття, турботу і повне розчинення в іншому. Вона може ставити потреби партнера вище своїх і втрачати себе. Я бачу потенціал, значить так і буде. Наступне упередження. Це дуже підступне упередження. Венера в рибах має унікальний талант бачити найкращу версію людини, найкращу сторону світлу, можливий розвиток, але інколи плутає потенціал з реальністю. Звідси і токсичні стосунки, невдячні проекти, спроби врятувати людину, яка не хоче рятуватися, і віра у те, чого поки немає. Якщо я поставлю кордони, наступне упередження, мене вже не полюблять. Венера в рибах боїться, що чесність може ранити іншого, межі зруйнують стосунки і прямолінійність, якщо така Венера її проявить, то обов'язково відштовхне іншу. І тому інколи зливається з іншими людьми, з партнерами. Наступне упередження – я недостатньо хороша, щоб отримувати. Це глибоке переконання, яке часто йде з дитинства. Венера в рибах може знецінювати свої таланти, недооцінювати свій вплив, соромитися брати оплату, віддавати більше, ніж отримує. І тут вона частіше в мінусі, ніж в плюсі.
Наступне упередження – гроші – це щось жорстке, холодне і не моє. Це блокує фінансовий потік, але важливо, гроші – це теж енергія. Риби просто не одразу це усвідомлюють. Наступне, я не хочу завдавати комусь дискомфорту, тому Венера в рибах може не просити, не говорити прямо, погоджуватись на менше, а потім засмучуватись, не розуміючи, чому отримає крихти. Наступне упередження і те, що блокує, це емоційна втеча від реальності, коли стає боляче або важко. Венера в рибах часто уникає, тікає фантазії, захищається мріями, розчиняється в ілюзіях, відключається від тіла. І це така природна стратегія, але вона блокує гроші, кордони, чіткість і стабільність у стосунках. Ці блоки заважають Венері в рибах проявити найкраще. Це її творчість, її інтуїцію, духовність, красу і здатність давати сенси. На що замінити ці упередження? В Венері в рибах дуже легко потрапити у пастку самопожертви, ілюзій і надмірної чутливості. Але заміна цих упереджень не про стати сильною чи вимкнути емоції, це про збереження душевності, але у здоровому форматі. Тож переходимо до трансформації упереджень. Замість «я маю рятувати всіх», я можу підтримати, але не проживати життя іншої людини. Риби чудові у співчутті, але допомога не повинна ставати професією без зарплати. Нове переконання – я допомагаю настільки, наскільки це не руйнує мене. Наступне, замість «моя чутливість – це слабкість», моя чутливість – це інструмент. Чутливість – ваш сканер, ваш талант, ваша інтуїція. І нове переконання – я відчуваю тонко, і це дає мені силу бачити глибше. Замість «любов – це самопожертва», любов – це взаємність і потік. Любов не повинна бути болючою, не повинна бути «я все віддам, а ти як хочеш». Нове переконання – справжня любов збагачує мене, а не виснажує. Замість «потенціал важливіший за реальність» таке: я бачу потенціал, але реагую на вчинки. Потенціал – це красиво, але жити потрібно з людиною тут і зараз, з реальною, а не з її фантазійною версією. Нова перекон... Нове переконання – я ціную те, що людина робить, а не те, що могла би зробити. Замість кордони руйнують любов, кордони роблять любов чистішою і красивішою. Для Венери в рибах кордони – це не стіна, це берег, який не дає хвилям його розмити. Нове переконання – коли я ставлю межі, я зберігаю себе і роблю відносини здоровішими. Замість «мені незручно брати», я гідна отримувати так само, як і давати. Ви не повинні бути духовним донором для всього світу. Нове переконання – я гідна любові, уваги, турботи та високої оплати.
Замість упередження гроші холодні, чужі, недуховні. Гроші – це енергія, яка допомагає мені творити. Коли риби розуміють, що гроші теж енергія, вони починають притягувати їх природно. Нове переконання: гроші приходять до мене легко, коли я в потоці. Замість «я не хочу нікого засмучувати», я чесна, але м'яка, але чесна. Ви можете говорити так, щоб не ранити, але чесність – це турбота. І нове переконання «я можу бути ніжною і чесною одночасно». Замість втечі в ілюзії, присутність у реальності через творчі стани. І тут рибам не потрібно ставати жорсткими, потрібно мати міст між фантазією і реальністю. І нове переконання «я можу м'яко повертатись в реальність через творчість, тіло, через свої стани і маленькі кроки». Здорові установки Венери в рибах відкривають їй справжню силу, глибину, інтуїцію, творчість, теплоту, емпатію і магію. Подивимось, як розкрити Венеру в рибах. Вона розкривається не через силу, контроль чи чіткий план, їй потрібна атмосфера, стан натхнення, емоційна безпека та внутрішня м'якість. Це Венера, яка проявляється тоді, коли світ стає трошки красивішим, а душа спокійнішою. І ось три ті кроки, які допомагають їй розквітнути. Дозвольте собі бути чутливою, не вибачаючись за це, бо у Венери в рибах чутливість – найсильніший дар. Через неї вона бачить глибше та відчуває тонше. Але якщо цю чутливість стискати, вона перетворюється на тривогу або втечу. І щоб розкрити себе, Венері потрібно дозволити собі відчувати, давати вихід емоціям, прийняти свої м'які якості. Наступне – створити атмосферу, яка живить. А для риб атмосфера – це все. Без атмосфери Венера в рибах засихає. Створіть собі простір, де є м'яке світло, музика, естетика, аромат, чистота, вода. І це не каприз, а це ваш спосіб жити в ресурсі. Щоб розкрити потенціал цієї Венери, треба займатися творчістю, бо творчість – це канал, через який відкривається ваша Венера. Це може бути будь-яка творчість, малювання, музика, танці, письмо, фотографія, декор, створення краси, енергетичні практики. Вона не має бути ідеальною, ця творчість, вона має бути щирою. Бо творчість для риб – це те, що знімає напругу, наповнює, повертає до себе та з'єднує з душею.
Потрібно жити в потоці, але з маленькими такими якорцями реальності. Венера в рибах любить плисти, їй не потрібні жорсткі плани, їй потрібно відчувати напрямок, але щоб не втратити зв'язок із матерією, із землею, додайте маленькі рутини, такі як нотатки, чай, робіть щось конкретне щодня, хоча б п'ять хвилин, спирайтесь на тіло і дихання. Навчіться ставити м'які кордони. Кордони для Венери в рибах – це турбота про душу. Ось. І кордони треба розуміти, що вони не руйнують вашу магію, вони навпаки створюються для того, щоб її вберігати. Далі треба навчитися отримувати, а не лише віддавати. Щоб Венера в рибах розкрилась, їй важливо приймати компліменти, дозволити собі е, приймати подарунки, просити допомогу, брати оплату за роботу, дозволити собі відпочивати і е, прийняти, що це не егоїзм, це баланс енергії життя. Ви можете прийняти подарунок без фрази «Ой, не треба було, ну добре, я тобі теж щось натомість подарую». Потрібно оточити себе людьми, які розуміють вашу глибину. Рибам потрібно бути з тими, хто не знецінює їхні почуття, не називає їх надто емоційними, не користується їхньою добротою, не тисне на чутливість. У правильному оточенні Венера в рибах розквітає так, що стає джерелом любові, тепла, краси, натхнення. І для розкриття потрібно вчитися бачити не тільки потенціал, а й реальні дії. Це важливо для фінансів і для любові. Щоб розкрити Венеру, запитуйте себе, що я бачу насправді. Дивіться на поведінку людей, а не на слова. Помічайте свої фантазії, робіть ставку на факти. Це не зменшить магію риб, це зробить її безпечнішою. Потрібно дати собі право на магію. Венері в рибах потрібні ритуали, творчі стани, медитація, вода, природа, музика. І це не театральність, це спосіб жити в ритмі душі. Коли ця Венера відкриває магію, вона стає глибокою, цілющою і дуже-дуже привабливою. Розкрита Венера в рибах – це любов, яка лікує, і творчість, яка надихає, і енергія, яка робить світ навколо добрішим. Що дає така Венера? Коли вона розкривається, це виглядає так, ніби людина перестає жити проти себе і дозволяє нарешті собі жити в гармонії з душею. Тоді починається магія. І давайте подивимось, що саме відкривається, коли ця Венера перестає тонути у самопожертві, в ілюзіях і починає плити в здоровому, чистому потоці. По-перше, це глибока пронизлива інтуїція, яка реально працює. Не я так відчуваю, а я так знаю. Така Венера починає ловити сигнали з підсвідомості так точно, що інколи навіть лякається, звідки я це знала. Ну як звідки? Ти ж Венера в рибах. Також розкрита Венера в рибах дає атмосферу таку навколо ніжну, теплу енергію, всі тягнуться до неї, людина ніби випромінює таке м'яке світло зсередини, з нею поруч знаходитись дуже тихо, затишно, безпечно. І це не маніпуляція, це такий природний ефект. Здатність кохати глибоко, щиро і без драми. Так, риби можуть бути драматичними, але розкрита Венера – це інший рівень, це любов, яка не душить, не рятує, не поглинає, не тікає, а підтримує. Це любов-океан, в який хочеться повертатися знов і знов. Розкрита Венера в рибах – це творчий потік, який просто не зупиняється. Вона починає творити, неважливо що, це картини, музика, тексти, фото, будь-що. Творчість стає її мовою, і все, що вона робить, має присмак душі. Розкрита Венера в рибах дає великий фінансовий потік. Так, навіть у риб, коли Венера перестає працювати за ідею або аби комусь допомогти, гроші починають приходити через творчість, через інтуїцію, через чутливість, через красу і через екологічну допомогу людям. Через будь-що гроші стають енергією, а не провиною. Розкрита Венера в рибах дає внутрішній спокій, відчуття самоцінності. Не я важлива, бо я всіх рятую, а я цінна, бо я є. І це найздоровіший стан Венери в рибах. Коли вона любить себе, все навколо підлаштовується дивовижним чином. Розкрита Венера в рибах вміє створювати красу, магію в дрібницях, може зробити святом навіть звичайний чай, звичайну прогулянку, вечір, робоче місце, спілкування, звичайний момент. Її енергія перетворює буденність на мистецтво. Це Венера, яка перетворює життя на красивий, живий, ніжний простір. Подивимось, що блокує оплату і за що Венера в рибах отримує гідні гроші. Нептун, головний управитель цієї Венери, це енергія натхнення, краси, містики, але інколи плутанини і ілюзій. Юпітер – другий управитель, колись до відкриття Нептуна він був перший, і це енергія щедрості, благословення, разом вони створюють формулу. Гроші через інтуїцію, творчість, допомогу, красу і духовний сенс, але тільки якщо є кордони, бо без кордонів Нептун просто розчиняє бюджет. Блокує Оплату. Тут треба визначити, що Венера в рибах часто втрачає гроші не тому, що не вміє заробляти, а тому, що вірить, рятує, мріє або соромиться брати. Блокує самопожертва. Я зроблю безкоштовно, бо мені не складно. Це класика риб. Людина допомагає безоплатно, працює по доброті душевній, робить більше, ніж треба, бере на себе чужі задачі. І Нептун, звісно, аплодує, але фінанси в цей момент тихенечко собі лягають спати. Блокують фантазії замість реальності. Коли-небудь він мені заплатить. Риби можуть ідеалізувати роботодавців або клієнтів, робити знижки, вірити обіцянкам, чекати оплату, коли з'явиться можливість. І сенс тут такий: Нептун любить ідеали, але гроші люблять чіткість. Страх брати оплату мені якось ніяково. Венера в рибах соромиться називати ціну, виставляти оплату за емоційну чи творчу роботу, ставити фінансові межі собі. Це один з найсильніших блоків. Блокує втеча в мрії замість дій. Проблема не в тому, що людина мріє, а в тому, що інколи вона мріє замість самих дій. І результат – проекти починаються, але не закінчуються. Надмірна віра в знаки долі замість структури також блокує фінансовий потік. Юпітер тут теж підливає масло, людина чекає натхнення, моменту, настрою, внутрішнього поклику, а гроші приходять не тільки за покликом, а все ж таки на безпосередню дію. За що Нептун і Юпітер дають високий дохід. Тут починається найцікавіше, бо риби з розкритою Венерою – це не просто про творчість, інтуїцію, це про великі гроші через душевний потік. Разом обидва управителя платять за творчість, яка йде з душі. Мистецтво будь-яке, м'яке, емоційне, інтуїтивне. Гроші приходять через музику, танці, поезію, красу, фото, естетику, енергетичні практики. За інтуїцію, яка стає навичкою, коли Венера в рибах починає довіряти своєму відчуттю, вона може успішно працювати у сферах психології, астрології, коучингу, наставництва. Це може бути енергетичні практики, духовний напрямок будь-який. Нептун винагороджує емпатів і інтуїтів. Винагорода приходить за вміння бути провідником і за вміння надихати інших. Юпітер дає винагороду, коли риби надихають інших, передають сенси, підтримують, створюють зцілюючу атмосферу. Це люди, поруч з якими стає краще, і це має цінність. Винагорода приходить за глибину і духовний сенс. Юпітер приносить гроші там, де є мудрість, глибина, духовність, філософія, великі ідеї. Риба, яка знайшла свій сенс, стає магнітом для можливостей.
За емпатію і здатність відчути людину. Риби мають рідкісний дар читати емоційні стани, розуміти травми, відчувати наміри, і це золото для терапевтів, коучів, консультантів, для наставників. Винагорода приходить за щирість і душевність. Розкрита Венера в рибах надихає. Люди хочуть бути поруч, навчатися в неї, купувати її продукти, входити в її поле. Гроші приходять природно, як потік. Фінансова формула Венери в рибах: Нептун дає інтуїцію, творчість і глибину, а Юпітер дає сенс, віру, можливості та оптимізм. Разом вони дають гроші, коли я в потоці, але з власними кордонами та діями. Отже, бажаю подружитися зі своєю Венерою і з фінансами, і завжди мати власні кордони. При цьому тонко відчувати світ і надихати інших. Пам'ятайте, ви цінні, бо ви є. І цього достатньо. З вами була астролог Юлія Боровик. Підписуйтесь на мій телеграм, на YouTube канал. В телеграмі багато інформації в моменти щодо астрології, ритуалів, таро, прогнозів. Також гарні шпалери на телефон з надихаючими цитатами. Цитати до Венери в рибах вже на каналі. Забирайте, користуйтесь в задоволення. Посилання в закріпленому коментарі. Тут під цим відео. Щодо особистих консультацій, пишіть в Інстаграм або ж в особисті в Телеграм. Дякую вам за увагу, обіймаю. До нових зустрічей!